З початку 2024 року запрацював єдиний всеукраїнський реєстр багатодітних сімей. Директор департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради Віталій Матешко каже, лише за перші місяці у громаді було видано 133 посвідчення багатодітним сім'ям, 128 з них дитячі. А загалом у громаді налічується майже 3000 багатодітних сімей. Їх усіх внесуть у всеукраїнський реєстр.
Ця, скажімо, статистика буде фіксуватись, і таким чином ми будемо уникати, скажімо, якихось, незрозумілостей, бо дуже часто гублять посвідчення, або вони втрачаються десь, або термін їх завершується, і коли є реєстр, дуже легко знайти номер того посвідчення, яке втрачене, і там чи людині видають дублікат, чи бачимо, так би мовити, механізм, як далі діяти. Якщо людина має статус внутрішньо переміщеної особи і зареєстрована в нашій територіальній громаді, то, звісно, вони сюди потрапляють в цей реєстр.
Аби наповнити реєстр, каже Віталій Матешко, потрібен час. Крім того, є сім'ї, у яких завершується термін статусу багатодітної, оскільки виростають дітки. Ще одна програма, яка успішно реалізовується в громаді – «Пакунок малюка».
Новонароджені дітки мають можливість, їхні батьки, отримати такі подарункові сертифікати. І, зокрема, наприклад, якщо згадати минулий рік, то ми видали 42 таких бейбі-бокси. В цьому році станом на сьогодні уже 7. Ось, народжуються діти, в кого третя дитина, в кого десята, навіть такі випадки є. Дуже цікаво, тобто багато двійнь буває, тобто це теж такий цікавий механізм. Кому видаються ці бейбі-бокси? Це сім'ям учасників бойових дій, це сім'ї, в яких народилося двійня, сім'ї, в яких народилося третя дитина або трійня, сім'ям, в яких народилася п'ята дитина і більше.
Ще один напрямок – протидія домашньому насильству. Лише цього року мобільні бригади 106 разів виїздили в проблемні сім'ї. Паралельно діє і програма протидії вживанню дітьми та молоддю алкоголю, тютюну чи інших заборонених речовин.
Дуже часто проводимо просвітницькі профілактичні бесіди як з, скажімо, шкільною молоддю, так і намагаємося бути в, скажімо, торгових точках, де, ймовірно, могли би продавати чи не продавати такі товари. Ми даємо відповідні такі, скажімо, пам'ятки, сертифікати про те, щоб і продавці, і власники цих магазинів пам'ятали, що слід запитувати у молодих людей, який у них вік, чи можуть вони скористатись тим відповідності до До свого віку, бо, на жаль, ну, є випадки, і ми це бачимо з вами, особливо це такий літній період, напевно, дуже розповсюджено, коли ми бачимо, ну, скажімо, не завжди адекватну молодь, на яку треба звертати увагу.
А ще департамент займається оздоровленням діток. Минулого року вдалося здійснити 8 поїздок груп дітей за кордон. Цього року такі мандрівки теж є у планах. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».